Закон України про національну поліцію, стаття номер 99, називається вона так. Розміри одноразової грошової допомоги. Перший пункт, зараз прочитаємо. Розміри одноразової грошової допомоги поліцейським, а в разі їх загибелі, смерті особам, які за цим законом мають право на її отримання, визначаються, виходячи з розміру прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на 1 січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Перший підпункт. Загибелі, смерті поліцейського, пункт 1, 750 розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб та на 1 січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Ну, 750 розмірів прожиткового мінімуму — це немало, мабуть. Так, друге, смерті поліцейського, пункт 2, 250 розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на 1 січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Третій підпункт. Визначення поліцейському внаслідок причин, визначених у пункті 3, інвалідності. А. Першої групи 400 розмірів прожиткового мінімуму, встановлено для працездатних осіб на 1 січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Б. Другої групи 300 розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на 1 січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Так, В. Третьої групи 250 розмірів. Четвертий підпункт. Визначення поліцейському внаслідок причин, зазначених в пункті 4, інвалідності: А. Першої групи 120 розмірів, Б. Другої групи 90 розмірів, В. Третьої групи 70 розмірів. П'ятий підпункт. Отримання поліцейським поранення, контузії, травми або каліцтва унаслідок причин, зазначених в пункті 5, у розмірі 70 розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на 1 січня календарного року. І шостий підпункт. Отримання поліцейським поранення, контузії, травми або каліцтва унаслідок причин, зазначених у пункті 6, залежно від ступеня втрати працездатності у відповідних відсотках від 70 розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на 1 січня календарного року, в якому прийнято рішення про виплату. Ось так, знайте про це. Тому ставте вподобайки, що ще сказати.